З Новим роком, мої дорогенькі. Я казала, що не буду робити сьогодні в неділю 1 числа ніякі відео, ніякі розклади, але, знаєте, не втерпілася, скажу відверто, не сидиться. Ну, гостей закрила в іншій кімнаті, а сама тут. І так, мої дорогенькі, у нас таке запитання. Сподіваюся, ви пережили цю ніч, це свято. Я маю на увазі, що було з 31 на 1. Зранку дзвонила з Україною, ну там страхи, жахи, на жаль, не полишають вони нас. І тому у нас таке запитання, ходять вже такі чутки, але ми про це теж говорили в Теремочки і ще десь я робила розклади, що в 23-му році війна перейде на територію Росії. Дивіться, є два варіанти, що вона перейде на їхню територію. Перший варіант – це просто будуть туди ракети летіти. Так? Другий варіант, що ми зайдемо, фізично зайдемо на їхню територію. Так? Давайте туди подивимося, візьмемо спочатку варіант той, що ракети будуть летіти, так? Один варіант, що будуть ракети тільки просто ми отримаємо далекобійні ракети і будуть вони туди летіти. І те, що ми зайдемо фізично, так? Наші війська зайдуть на їхню територію, як вони на нашу зайшли. Дивіться, ось тут стоїть карта внизу колоди і відноситься до обох. Обі карти показують, це підсилює, чи ту, чи ту, обі карти підсилює. Зараз ми будемо дивитися, чи будуть просто летіти, чи будуть, ми зайдемо. Бачите, ця карта негативна карта, тобто не показує, що ми зайдемо. Долітати буде, бачите, шістка жезлів, шістка мечів. Ми можемо досягти успіху, долітаючи ракетами. Тобто цей розклад вже говорить про те, що блокада. Ми, скоріше за все, як я це бачу, що ми, скоріше за все, заблокуємо. Я не бачу найближчим часом, що Україна вторгнеться на російську територію. Щоб ви це, просто я це показую. Ось, ракети летіти будуть. Але тут ступор.
Я бачу, на жаль, а може і на краще, тому що моя думка, нам не треба більше жертв. Нападати дуже важко, захищатися набагато легше. Це кажуть військові, тому що, щоб нападати, треба мати в 2 рази більше. Тобто це дуже великий, як би це сказати, ресурс наш людський, найдорожчий. І я вважаю, що нам цього не треба. Якщо у нас буде достатньо ракет, бачите, обі карти, ось ця сторона показує. Тут, якщо дорога, так, вона закрита. Я не бачу, щоб Україна... Так, перейде, але перейде цими ракетами. Тобто будуть далекобійні ракети, тобто буде долітати. Ось так я бачу. В 23-му році. Я не бачу, щоб там конкретно, ну, диверсійні групи можуть бути, ну, трошки там 2 метри зайшли чи 2 кілометри зайшли. Але такого повномасштабного, як Росія на нас нападала, не будемо ми такого робити. Не бачу. Мої дорогенькі, я бажаю вам сьогодні гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, миру нам усім, з Новим роком, з початком нового року. І ви знаєте, щоб цього року закінчилась війна, бо дуже багато ходять чутки. На мою думку, війна може закінчитися цього року, але це не значить, що бойові дії конкретно припиняться, розумієте? Нам треба готуватися, як пан Залужний каже, до постійних оборонних дій. Тобто нам постійно треба оборонятися. Мої дорогенькі, отож, летіти буде. І нехай летить. Нехай летить. На все добре, мої дорогенькі. До речі, може бути, що Америка нам не дозволить. Вони нам дозволили стріляти на їхню сторону, а, можливо, нам не дозволять. Просто не дозволять, світ не дозволить, НАТО не дозволить, розумієте? А з другої сторони, нам і не треба. Больно вони нам нужні. Але їх треба ізолювати. Ізоляція. Скоріше за все, це ізоляція, блокада їх. Щасти вам, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю і зустрінемося вже завтра зранку на карті дня для України. На все добре, мої любі.